Як ви робили відновлення їх?
Дивись, ми робимо процес спочатку наплавки. Вони мають там різні деформації, еліпси, там вищерблення різні. Ми спочатку їх наплавляємо сварочним апаратом, потім ми зажимаємо циліндр на розточному верстаті і розточною головкою ми його вганяємо вже в розмір. Там є там 70 мм, 63, ну, різні розміри. І потім ну, зачасту ми, коли ми беремо в ремонт такі речі, ми одразу і відновлюємо отвори на зворотній частині, на проушинах, куди вставляються ці бугіля. Зараз ти можеш бачити, ми вирізали за допомогою строжки, вирізали стару втулку. Зараз токар точить нову і будемо запресовувати, обварювати, тому що клієнт, ну, йому потрібно, щоб воно було приварено, щоб його там не прокручувало. Чистимо канали, міняємо масльонку і віддаємо вже повний комплект з заміненими манжетами, відновленими отворами і бугелями. Віддаємо клієнту, щоб воно працювало довго і якісно.